Коротше, мужики, шукаєте собі недорогу п'ятдесят, ви попали по адресу. Не пугайтесь, що там трохи не прибрано, поняли, що трохи мусор лежить. Вот, ми таке теж пишуть, що стрьомний у вас магазин, у вас мусор лежить. Ну ось, ось, ес мусор. Ну а я кажу, хлопці, до мусора лежить, то й лежить. А ціна у нас яка? Розумієте? От зараз я вам покажу п'ятдесятку, саму дешеву, ну, з такими опціями в Україні за новий китайський трактор на п'ятдесят кобил. Вот. А, вон вони стоять. Я зараз даже проїду і подивитесь. Дивіться. Ось що. Що коли купуєте, зараз багатько п'ятдесяток повиходило, різних, модних, красивих, з, з усім прицепним, там, з примусово, не примусово. В чому різниця? Дивіться. Саме головне, коли ви вибираєте п'ятдесятку, неважно, ну тут, не тут, треба дивитися, а? Треба дивитися, щоб е, коробка соответствовала хоча б мотору. Тому що часто буває, що з двадцять четвірки все колеса здорові, мотор п'ятдесят шість стоїть, ось саме п'ятдесят. Ну, шляпа. От дивіться, Кентавр, двадцять четвірка, сороковка, як я казав, вона йде на стандартній коробці. От як виглядає мост і, соответственно, коробка передач. От, ви запам'ятовуєте зараз уважно і тепер показується Кентавра. Тут різниця є. Вот, тобто, навіть блок коробки більше, ширше, вище вона йде. Все. По передньому мостові так само вон. Тут, звісно, на редукторі зекономив трохи. Ну, то таке. А чулки, вони йдуть потужні. Якщо брати двадцять четвірочку обичну, то тут чулки йдуть. Ну, двадцять четвірку, сороковку, отакі обичні. Вот. Хоча зараз нові, нові сороковки Кентаври ікси, X, як люди X, поняли? А, то е, будуть з реверсом отакі сороковки. І там будуть е, мости, ну, десь є відос, пошукайте. Там, там в дійсності інший трактор, сороковка. Ну, ми зараз балакаємо про п'ятдесятку, яка маса в нас там під капотом, бля. От зручно, коли маса винесена з боку, тому що от таке зараз відкривається щеколду, то воно кругле. Таке, звісно. Вот. В чому їх суть? Що кентаври п'ятдесят оновлені теж прийшли. п'ятдесят оновлені ви вже бачили. А ці ми віддаємо по сім шістсот. По сім шістсот. Хоча їхня ціна була вісім. вісім триста, вісім двісті віддавалося, хлопці. То є трактор. Насправді, бачите, дуже м'ягенька коробка ходить. Супер. Так.
Реверс є. Це йде поніжена, сама низька. Ось все понижено. Трохи потужності є. чотириста дев'яносто п'ятий мотор КМовський є. Ви його і обслужите, і запчасті на нього є, і все. Коробка з реверсом є. Реверс, правда, не на рулі, але включається. М'ягенько, бачите. Без проблем, одним легонечко. От. І тракторець. Тракторець високий, двадцять восьме колесо, переднє двадцяте, а вага десь около тонна вісімсот буде. Ну, він не гірше за скаута п'ятдесятку. Хіба там скаут трохи по якості, ну, по, по кузову лучше, понятно, примусово є. Но якщо брати тільки сугубо, ну, по железу, то воно плюс-мінус дуже похоже. От, тому, як варіант, ну, як варіант, от, от. А, ой-ой-ой. І що? Тому, хлопці, як варіант, якщо вам скаут дорого, а вам треба нормальна п'ятдесятка, е, то, хлопці, сім шістсот то є супер хороша ціна на п'ятдесятку на сьогодні. Причому п'ятдесятку, яка буде иметь саме головне і вес, і все. І, і дорожній просвіт, і високі колеса, і реверс, і зручне посадочне місце робоче. І тут є фактично для роботи все, що треба. І по якості Кентавр, Д В, то такі фірми, які вже не один, не один рік, вже більше десятку років в Україні, і вони працюють в людей. Та електрика тут така собі, там є нюансів куча, там сальники течуть, там ну, всяке може бути по мелочі, знаєте, морочить голову. Ну, глобально, щоб там порвало моста і, і там, щоб мотор там заклинило. Ну, таке, ну, я не знаю, на моїй практиці я не, не згадаю так со старту такі якісь серйозні проблеми, тому що все-таки ДВшечки, такі трактора робочі, робочі коняки, а теж є ДВшка. То була ДВшка, а от в дві тисячі двадцять другому році перейменували ребрендинг, зробили Кентавр. Ще круче мотори поставили КМовські, переробили дизайн, зробили нормальне людське робоче місце, от таке от, бачите, все. Що ще треба? Ну, мені здається, що то супер апарат. Їх лишилося в нас три. Вроді да, вроді три.
Може, і не три.
Два.
Два. А, ні, он же ж третій стоїть. Четвертий. Три.
А, три?
Да?
Понял.
Було, червоних було штук сім чи вісім. От як скинули ціну, що буквально за півтора тижня, за тиждень часу повигрібали. Так що є ще червоненьких два і один зелененький. Кому цікавий, номер телефону є в описі, в профілі, всюди. Заходьте, дзвоніть, пишіть, виберемо вам. Без проблем, доставка наша, без предоплати, документи, реєстрація, все робимо під ключ. Тому звертайтеся, звертайтеся.